Привіт! Мене звати Kira Aimer, і це початок серії відео про світ, який я підірву. В цій серії я знайду місце для бази і почну підготовку, зроблю ферму заліза та ферму лави. Поїхали! Створюю новий світ, підписую, підриваю світ, щоб було зрозуміло, що я тут роблю. Дивлюсь на чити, не вмикаю і створюю. А поки світ створюється, хочу нагадати поставити лайк. Я спостерігаю. З'явилася я у лісі темного дубу, хочу ще сказати, що граю я з модами на мінімапу і ще з якимись, не пам'ятаю з якими. Для початку хочу знайти селище, бо коли я підірву цей світ, хочу, щоб у мене залишилися певні ресурси і маленьке поселення селян. Якщо ви помітили, це нормальна складність, зазвичай такі відео записують на хардкорі, але хто мене знає, той знає, що граю я не дуже професійно. Коротше, провантажую мінімапу і намагаюся побачити селище. Але селище я не бачу. Тому я ще трохи біжу. І ще трохи провантажую мапу. І ще трохи біжу. І ще трохи провантажую мапу. Хоча я тут помітила ще оці оранжеві гарбузи. Я не знаю, наскільки це міф, можливо, напишіть в коментарях, чи це правда, що гарбузи вказують на те, що поруч є селище. Але поки ви мені не написали, я в це вірю, я пливу туди, і я хочу знайти селище. Бігла я досить довго, тому щоб знову могти бігти, прийшлося вчинити акт насилля над куркою, який відрізняється своєю жорстокістю, бо била її рукою, а тому її смерть не була швидкою. Вбивця беззахисної курки одразу ж втекла з місця злочину. Свідки повідомляють, що вона рухалася у напрямку селища. Надаю слово оператору з місця подій. Хто впустив студію кріпера? Приберіть його! Йшла я досить довго, і мені вже в якийсь момент здавалося, що, може, треба було в інший бік піти, бо щось ці всі гарбузові знаки не працюють, і взагалі мапа не працює, я не бачу, де селище. Але, як то кажуть, не все одразу. Від цього холоне кров. Стало відомо, що вбивця невинної курки продовжила свої звірства. Як повідомляється, фізичне виснаження внаслідок голоду знову наздогнало її. Тому, щоб відновити свою швидкість втікання від правосуддя, вона вчинила нові напади.
Майже одразу я нарешті знайшла селище і дуже весело побігла до нього. Звісно, найперше я оглянула всі будинки і знайшла дещо цікаве для себе. Тому я нарешті поїла і одягнулася, а ввечері лягла спати, вигнавши селянина з його ліжка. На наступний день я вирішила почати добувати дерево, з якого скрафтила дошки та верстак. Тоді я зробила дерев'яне кайло та шкіряний шолом на перший час. Взагалі, завжди, коли я граю, мені складно псувати ландшафт, вбивати мобів, окрім ворожих, звісно. Тому це буде непоганий такий виклик для мене. На знак свого наміру руйнування я добула каміння з невеликої площі селища. І взагалі ця площа в них на околиці, і вони, можливо, нею і не користуються. Тоді я оновила інструменти до кам'яних і згадала, що було б непогано зробити ферму заліза. Тому я почала копати. Викопавши площу три на п'ять, я розвернулася і зрозуміла, що ця ферма надто близько до селища і вона не працюватиме. Тому я переплила річку і, вибравши місце, почала копати там. А викопану землю я використала для будівництва найчарівнішого мосту, який буде з'єднувати ферму та селище. Далі я згадала, що було б непогано мати свій город. Я оббігла селище і зрозуміла, що тут немає фермера, тому насіння треба буде добувати самостійно. Назбиравши насіння, я забула про город і почала копати шахту. Ні, насправді в мене просто не було каміння для мотики. Я скопала земельку, посадила пшеничку і картопельку. А потім почалися мої намагання вбити голема. Кожен раз для мене це страшно. Зараз я спробую викопати ямку під ним. Та, зараз спробую, секундочку. <laughs> Щось він там... Ой, блін, ні, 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 ні. Окей, стандартна схема. Щось якось страшно. Ну, типу, я його б'ю. Я його вбила. Я його вбила. Ура! Ура! Щось жителі якось панікують трохи. Але ура! Я його вбила! Вбила! <laughs> Пострибую від радості. Зі здобутого заліза я зробила ножиці і на радощах побігла зрізати шерсть для ліжок. У мене вийшло три ліжка, взагалі потрібно п'ять, але я вже одразу побігла ставити їх у ферму. Сонце почало сідати, жителі лягали спати. Наостанок цього дня я вирішила поставити компостер. І на наступний день сталося оце. Бачите, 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 біжить, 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 добігає. Прям метеор. О!
Ну що, вітаю! А це просто вирізка, як я біжу по своєму чарівному мосту, щоб поставити два ліжка на ферму. Вельми шановний пане, не хотіли б ви сісти у цей човен, можливо? Ні? Та сідайте, чо ви? Ге-ге, все, поїхали. Житель був дуже балакучий, всю дорогу розповідав мені, що він не хоче нікуди їхати, що в нього є свій будинок, але мене не зовсім турбували ці його розповіді й казочки, тому я просто продовжувала робити свою справу.
Ні, що ти робиш? Випусти мене, будь ласка.
Та ну ти тут посиди трошки, все буде нормально, чо ти? Все, все добре.
Я не хочу тут бути. Будь ласка, випусти мене.
Думаю, жителю потрібна стеля, тому я зайнялася цим. А потім спокійно пішла спати. Звісно, для ферми потрібно ще чотири жителя. Я думаю, я просто візьму двох дорослих і зроблю так, аби вони зробили мені діток.
О ні, моє кохання, куди вона тебе забирає? Моє кохання.
Я вилізла з кімнати для жителів і кинула їм хліба. Як виявилось, жителі були досить голодні, тому я зрозуміла, що потрібно забезпечити їх їжею. Якщо вам цікаво, де я взяла стільки хліба одразу, то ну, я просто вкрала сіно в селян. У вас є ліжка, у вас є їжа, я чекаю, коли ви будете розмножуватися. О, зараз молодці, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Я не дивлюсь. Угу.
Ти дивишся.
Та не дивлюсь, я відійшла взагалі. <laughs> Я бачу сердечки. Ха-ха-ха. О, я почула дитинку. Де дитинка? Де дитинка? Де я не бачу... О, дитинка, добре. А що це ти тут робиш? Я зрозуміла, що житель забирає їжу собі, і якби цей город не дуже мій. Тому я вирішила залишити це як є і зробити власний ще один. А тут я знову намагаюся вбити голема, виривши яму оцю. В результаті я вбила його за стандартною схемою. Я зламала майже всі свої кам'яні інструменти і добивала його вже мотикою. Але я була рада, що нарешті я змогла це зробити знову. Excuse me?
Для ферми також потрібні воронки, а для них треба скрині та залізо, але заліза в мене небагато, тому я спочатку вирішила зробити собі щит. А ще для ферми треба листя, ну або полублоки, ну або ще щось, на чому моби не будуть спавнитись навколо бази. Якої бази? Ферми. Ну а далі я вирішила накопати кругляка. До речі, у селян уже двоє дітей. Ну а я коригую і добудовую їхню ферму. Перевіряю селян і вже бачу трьох дітей. Ну, цього цілком достатньо. Ура! Ну все, ви молодці, молодці, я піду.
Чому ти нас тут тримаєш? Ні, ми не хочемо тут бути.
Приємні звуки дощу допомагали розслабитись і відволіктися.
Батько, чому вона нас тут тримає? Я не знаю, сину, не знаю.
Ану, мовчіть там! Коли я прибігла до селища, я помітила, що листя з деяких дерев зникло. Це було дуже дивно, і я не розуміла, як так сталося. У мене почала закрадатися думка, що це Херобрін. А мені все ще потрібно залізо для ферми, тому мені знову доводиться вбивати голема. Вбивцю невинної курки досі розшукує поліція. Зараз ми побачимо кадри затримання у прямому ефірі. Це не може не шокувати, представника правоохоронних органів було ліквідовано. За новою інформацією, злочинниця озброєна та неврівноважена. Усі дороги перекрито, на затримання відправляють загін спецназу. Ось вже можна побачити, як заспавнився голем, але очевидно, що ферма не добудована, тому я продовжувала зрізати листя, ну, щоб потім дуже дивуватися, куди воно зникло. Ну що, як ви тут? Все добре?
Ні, нам не добре. Чому ти нас не відпускаєш? Скажи нам, скажи нам.
Ой, що ви задаєте оці от ваші дурні питання? Ну, виносите мені мозок, жах, я не можу це слухати, я просто далі буду будувати. Мені насправді дуже муляв голем, тому я вирішила його вбити. Ось такий вигляд має моя ферма зараз. О боже, хто це зробив? Для ферми мені... <laughs> Ладно. Для ферми мені потрібна лава, тому я пішла на її пошуки. А тепер дивіться, я побачила лаву і вирішила забрати отой один блок, з якого вона витікає. Отут ви бачите суперпрофесійне підняття на кілька блоків. Да. Значить, тепер я йду... <laughs> Це просто треба коментувати, вибачте. Так, ага, тут треба спуститися. Угу. І тепер увага, увага, унікальний момент.
Винирнувши з води, я агресивно подивилася на лаву і почала її забирати. Припливши до свого селища і трохи пошмагавши свою лодку, мене зустріли зомбі, особливо павук. Але я егоїстка, тому не пішла його обіймати і цілувати. На ранок я побачила, як у зомбі палають дупи від моєї наглості, а все тому, що я не ведусь на їхні маніпуляції та обираю себе. Тут могла бути реклама, але в мене шістдесят три підписника. А зараз я продемонструю вам свої надприродні здібності. А я бачу, ти не віриш в мою божественну природу. Ти будеш за це покараний. Гори. Додаю лаву на ферму. А тепер перевіряю, чи все працює. Щось не працює. Від того мені стало сумно, і я пішла бити голема, якого помітила в річці. Ну бо а що він мені зробить? Він плавати не вміє. Але коли я винирнула, щоб поїсти свіжо нарубаної гнилятини, я помітила, що він підіймається. Воу-воу-воу, ти що такий агресивний, ти диви. Жах. <laughs> Це це. Ну, ну, все, короче, цей, подходи, подходи, поняв, підходи, давай, давай. О, я, я готова. А, що, що, не достанеш? Ну все. Тоді я зрозуміла, що мені треба ще залізо. В- вибачте, я перепрошую, ви не могли б мені допомогти з дечим, будь ласка? Дякую. Ви допоможете? Ой, дякую. Потім я продовжувала вдосконалювати, добудовувати свою ферму, додаючи листя та воронки. Тоді я пішла спати, але один настирливий родич заважав мені. Але я не хотіла з ним конфліктувати, тому просто пішла і вибрала собі інше місце.
Я тебе дуже прошу, подивись в мої невинні зелені очі. За що ти так з нами? Будь ласка, будь ласка, випусти нас.
І нарешті ферма працювала як треба. Я зустріла кількох зомбі і вирішила їх налякати, з'ївши м'ясо зомбі, але щось вони не лякалися.
There is zombies on your love. There is zombies on your love. There is zombies on your love. We don't want zombies on your love.
Я подумала, що мало буде просто підірвати світ і треба було б затопити його лавою. Тому те, що ви зараз бачите, це місце, де зароджуватиметься лава. Для цього мені також знадобляться сталактити, тому я полізла в печеру, щоб добути їх. Зараз ви побачите кадри затримання вбивці. На місці працює загін спецназу.
Приберіть дітей від екрану. Вбивцю невинної курки було поранено, але вона таки змогла втекти. Залишайтеся з нами, ми повідомимо вам про подальший розвиток подій. А зараз хочу сказати, що відзнятого матеріалу було набагато більше, але я монтую ці чотирнадцять хвилин вже, мабуть, три чи чотири місяці, тому поки хочу просто викласти і подивитись, чи сподобається такий формат відео і чи взагалі є сенс продовжувати. Тож, дякую за увагу, до побачення!